Добрий день! Сьогодні я познайомлю вас із маленьким горностаєм Форестом, героєм книжечки Яни Хоменко «Біжи, Форесте, біжи!». Книжечка вийшла у видавництві «Час майстрів» у 2023 році. Ця пригода трапилася, коли в моїй коморі ще не було жодного слоїка з історіями. Вам доводилося тримати справжнього слоїка в руках, а звичайну банку? Це те ж саме, скажете ви. Проте моя бабуся Вільха із цим не погодиться. Вона часто передає мені гостинці і каже, що варення в слоїку смачніше, ніж варення з банки. Так ось, на той час у мене не було не те, щоб жодного слоїка, а навіть найменшої торбинки з горіхами. І скромно додам, що тоді я був не настільки розумним і сміливим, як зараз. Що залишилося незмінним, то це моя швидкість. Я бігаю, немов вітер. Ну і ще я завжди був пухнастим і милим горностаєм, та ви самі вже бачите. Зізнаюся, що мене колись дражнили боягузом. Лише уявіть, зараз розкажу, як я розправився із цим прізвиськом. Хоча не зараз, стривайте. Ви, певно, думаєте, навіщо мені стільки тих слоїків у коморі і звідки вони взялися? Це все справа лап тієї ж бабусі Вільхи. Вона часто приносить гостинці, а особливо варення. Варення я з'їдаю швидко, а от слоїки залишаються. І їх назбиралося вже сила-силенна. Одного дня я зрозумів, що в мене назбиралося і чимало історій про мої пригоди. Тоді я почав записувати їх, і незабаром вони вже не вміщалися в шухляді письмового столу. Тож я трохи посидів, подумав, погриз горішки, і мені на думку спала геніальна ідея. Я вирішив складати свої історики у слоїки моєї бабусі. Тож я трохи посидів, подумав, погриз горішки, і мені на думку спала геніальна ідея. Я вирішив складати свої історії у слоїки моєї бабусі. Тепер у коморі ціла слоїкова бібліотека, єдина у світі. Вмощуйтеся зручніше і дістаньмо першого слоїка. Хочете почитати історії слоїків? Вони чекають вас у бібліотеці на Шевченка.